Підбиваємо підсумки чергового тижня третього року війни. Це ще один тиждень позиційної війни. Втім, він відзначився численними ударами по тиловій інфраструктурі Росії, і саме це може найбільше наближати нашу перемогу. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії. Канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько, з яким говоримо про те, чи стала ближчою українська перемога, чи навпаки вона, на жаль, віддалилась. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Е, також е, підпишіться обов'язково на мій канал, на канал Володимира Цибулька, е, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Також е, підтримайте канали донатами, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. І ось цього тижня, як ми говорили в минулому відео, я провів на каналі опитування, хто є більшим злом для України. І хто, отже, його результати виявилися дуже несподіваними. Значить, питання звучало так: хто є найбільшим злом для України, Зеленський чи Путін? І, до речі, воно виявилося дуже активним. Ну, станом на зараз є дві тисячі чотириста голосів, і, як не дивно, Путін двадцять вісім відсотків, Зеленський сімдесят два відсотки. Ну, воно йшло таким, такою антитезою або-або. Е, було дуже багато реакцій, що обоє одинакові, ну, але вони вже писали в
Так. А це, це, як правило, такі бінарні голосування, вони завжди емоційні. Тобто вони, вони зразу збурюють емоцію. Але тепер повернімося, наприклад, до фахової е, соціології, яка, ну, менше акцентує на емоціях. Бо все-таки аудиторія каналу – це, ну, це відбиток суспільства, але він, він більше відбиток групи інтересів, можна сказати, групи ціннісної.
частини.
А от е, оце опитування, воно дуже жорстко корелює із опитуванням КМІС, де якраз сімдесят три відсотки опитаних називають корупцію найбільшим злом. Не, не російську агресію, а корупцію під час війни. От такі от, тобто, по суті, Зеленський став втіленням цієї корупції.
То
Тобто він, він очолив цю корупцію, він її створив, по суті, і він її толерує. Через що українці якраз голосують за те, що він більше зло, ніж Путін. Тому що е, ми в обороні, І замість бути ефективним організатором української оборони, Зеленський виявився ефективним організатором мародерства.
Але от не всі глядачі це вірно зрозуміли. Дехто тут взагалі некий Владимир Савін, ну я от щось його не пригадую серед попередніх відгуків, пише, блогер працює на рашистів чи під час війни. Що за дебільні порівняння? Куди дивиться ес бе у? Ну, мені оце цікаво, куди дивиться ес бе у.
Ну, ес бе у дивиться в правильний бік. ес бе у он опікується Шилом, опікується ще. Насправді, це дійсно під час війни дуже складна ситуація, тому що з одного боку ес бе у і ГУР вчиняють просто гіперкреативні операції, від яких захоплені цілий світ. І тут же в лавах ес бе у є такі фігуранти, як Шило, який, ну, чи, чи, наприклад, Вітюк, який голова департаменту кібербезпеки, і він умудряється під час війни купувати за кілька мільйонів доларів нерухомість. Ну, не він, а його дружина. Це дуже дивні якісь.
Ну, ми про Шила ще поговоримо обов'язково, тому що це така тема дуже гостра.
Ну, це ж не, не, не лише Шило і Вітюк. Наприклад, є ще один персонаж, службовець з, висок, з великими зірками, який був куратором держспожив, ну, держпродспоживстандарту. І вони організували систему поборів з, по-моєму, зернотрейдерів. Теж цікав, цікавий такий епізод, ну, нібито він арештований днями.
І от є ще одне від користувача Павло Дзержинський, ну, він, здається, вже не раз реагував на мої відео. Дуже приємно бачити такі результати. Це означає, що не все так, що не все втрачено, бо дуже багато людей розуміють, що внутрішній ворог є не менш небезпечним за зовнішнього, а навіть, мабуть, більш небезпечний, бо він обнуляє і всі зусилля, і всі і, і, зневір, і призводить до зневіри та деморалізації серед військових і в суспільстві.
Олександре, все дуже просто. Ми пригадуємо, яка війна велася за Рахункову палату. І от Рахункова палата оприлюднює дані за минулий рік шістдесят, по-моєму, один чи шістдесят три мільярди гривень нецільових, нецільового використання коштів під час війни.
Так.
А ще в ігровій індустрії, оцей Шило, згадуваний мною, виявляється, він був один із тих представників ес бе у, які взагалі-то протягнули на український ринок російську структуру один ікс бет.
І я так розумію, що через неї миються гроші. Бо експерти, ну, особливо з кібер з крипти, з кібервалюти, говорять, що саме через ігрову індустрію відмивалися крадені з українського бюджету основні кошти. От маємо історію, коли, по суті, співробітник ес бе у курував заведення на український ринок російської ігрової платформи. А ігрова платформа – це не, не ігрова платформа. Такі структури в Росії контролюються еф ес бе, і це, по суті, машина збору даних про, е, ну, по суті, е, про українську лудоманію в цілому, тобто залежність від ігр, про е, структуру цієї лудоманії, тобто скільки людей втягнуто в, в, в ігрища, і скільки людей, скільки програють. Тобто можна сказати, що це аналіз психозу української нації під час війни. Ми пригадуємо, що <clears throat> саме із петиції до е, ну, Зеленського е, виникла ця підсвітка теми.
Мгм.
Про це давно говорили, що військові на, на передовій шпіляють на повну у цих е, ну, роботизованих платформах ігрових, в гаджетах і програють величезні суми грошей. Все, що завойовано кров'ю, замість віддати на сім'ю, вони все це тринькають, віддають, по суті, російській структурі в руки. Е, ну от Банкова зреагувала на це, тому що ну, ну, люди прекрасно знали, але заплющ відтягували цей момент признання катастрофічності в цій площині, катастрофічного становища. Нарешті е, почалися якісь рухи, Зеленський скликав нараду з представниками ер ен бе о, ес бе у і Держспецзв'язку. Все це вилилось в заборону регулюючої структури, яка, ну, створена була для цієї ігрової індустрії. Ну от внесений законопроект про ліквідацію цієї структури. Ну так чекайте, якщо ця індустрія не платить податки, а вона не сплатила двадцять три мільярди податків. Це підтверджено з багатьох джерел. Я, наприклад, цю інформацію взяв е, в Ніни Южаніної. Вона е, видатний спеціаліст із податків, зборів і народний депутат України від Європейської солідарності. Ну, і, по-моєму, ця цифра також фігурувала в звітах е, Рахункової палати. Не, недоїмка податкова двадцять три мільярди гривень. Заводили ігрову індустрію в Україну під обіцянки в перший рік зібрати сім мільярдів гривень. Зібрали в перший рік сімсот мільйонів гривень. А потім це все взагалі так, ну, підвисло. Мало того, із цієї індустрії викинули питому українську структуру Паріматч, наприклад. Це букмекерська контора. Вони її взагалі ліквідували. А Паріматч свого часу дев'яносто відсотків всіх податків у цій індустрії. Отака от е, картина дій української влади під час війни. Відповідно, українці реагують на це. Українці, навіть якщо в медіа не знаходять е, ну, таких, скажімо, експертних висвітлень, то вони, по суті, це розуміють, бачать із спілкування із, ну, людьми, які стикаються з системою в тій чи іншій площині. Ну і от, от воно вилазить все, воно вилазить через всі шпарини. Пре. Ми ж, е, що ми спостерігали з моменту приходу Зеленського? Будівельний ринок автодоріг поділили між там п'ять-сім корпорацій. Далі такий самий переділ відбувся в великому будівництві. Далі такий самий переділ відбувся в постачаннях на Збройні сили, де, ну, ми цю львівську родиноньку християнську всі бачили, але ж таких християнських і нехристиянських родин на орбіті Міноборони обертається десь п'ятсот. Тобто одну сімеєчку на заклання система віддала, а, а всі інші збагачуються.
Так, тут є ще реакція Віри Кужелюк. А я думаю, що ти знайомий з її батьком, скоріше всього, з Юрієм Кужелюком.
Так, так, так.
Е, от, вона пише, вона, до речі, одна з найдавніших підписників мого каналу. Я у шоці від результатів. Виходить, агресор менше зло. Що в людей у головах? А от дійсно, а,
Ну, а, а ми ж говорили, що це якраз ставка на, на оцінку емоцій. І це емоційна оцінка, тому що українці реагують так, тому що держава не хоче боротися з корупцією. Держава не хоче боротися з мародерами. Тобто мародери ці, вони за будь-яких обставин не можуть не бути пов'язані з владою. Ну нема, ну не можуть бути опози... від опозиції корупціонери, тому що вони не приймають рішення в поділі фінансових потоків, закупівель, навіть кадрових рішень. Ну, європейська солідарність з вічної любові до кримських татар проголосувала за призначення міністра Умерова. Ну, але хіба ми можемо сказати, що Умеров від Резнікова суттєво відрізняється? Всі ті клани, які харчувалися з Міноборони, всі харчуються і далі.
Є от Остапко Людмила, от, і до, і до бабки ходити не треба, опитування замовив претендент на посаду президента України. Здогадалися хто? Отож, бо кому війна, а кому, а йому з першого дня війни виборча кампанія. За це не голосувала, якщо що.
Ну, якщо, якщо це, так би мовити, укол в бік Петра Порошенка, то Порошенко щодо виборів висловився дуже чітко. Він буде брати участь у президентських перегонах після перемоги. Після перемоги. Ви ж е, читайте повну фразу. І він все робить для перемоги. А Зеленський все робить для перемоги. А хочу нагадати, що Зеленський теж оголосив, по суті, ну так негласно, не прямо, але натякнув, що він буде балотуватися, що вибори, влада збирається підготовку до виборів розпочати після обрання президента США. Це перша неділя листопада. І держава включає підготовку до президентських виборів зразу.
Mm. А думаю, що ми після виборів в США переможемо хіба?
Ну, вважається так. Чому, чому власне, саме, саме цей момент вважається? Вважається один із е, сценаріїв завершення війни зводився до того, що коли переможе Трамп, Трамп буде тиснути на Україну, щоб Україна е, зупинила бойові дії, е, залишила, заморозила окуповані території на якийсь час е, і е, зайнялася відбудовою е, держави, інфраструктури. Ну, е, тим більше, що для західного світу цей менший шматок України значно дешевше буде привести до загальноєвропейських стандартів. Адже що головне? Інфраструктура, тобто дороги, зв'язок, залізниці, порти, аеропорт. А все решта, що із парафії місцевого самоврядування, це також буде стимулюватися Євросоюзом в першу чергу, бо в Євросоюзі є величезна кількість програм для місцевого самоврядування. От наші е, брати-поляки, наприклад, з того скористали наповну. Навіть мадяри з того скористали наповну. Тепер вирішили, що вони вже нажерлися, їм вже цього не треба, і почали хамити Брюсселю. Ну, я маю на увазі мадярів. Хоча і поляки теж умудрялись хамити Брюсселю, особливо за часів е, ну, попередньої влади.